Окей. Я ходив в леопардових шортах весь минулий сезон. І що до цього, да, правильно? Ходив і ходив, типа, чувак, розслабся, <laughs> це просто леопардові шорти. Але я викликав, в принципі, таку, ну, дуже багато уваги, і мені, в принципі, це подобалось, це дуже було незвично завжди. Я розумію, чому Шольц не хотів віддавати леопарди. Він вже такий людина в літах, як я. Йому треба привертати до себе увагу. Я собі розумію такий діалог, йому дзвонить Макрон. Алло, ти зробив, як я казав? Jawohl. Що, ти в леопарді? Так. Що прям весь? Закриває кружку танка. Єсть. От, я розумію, що йому це потрібно. І коли я ходив в леопардових шортах, дуже, дуже багато викликав уваги, і це не дуже було незвично для моїх друзів. Ну, для друзів, знайомих, тих, хто мене бачив. Всі очікують від чоловіків якоїсь брутальності. Типа мохната борода, татуювання бля на своїх трьох пальцях, бо в нього три пальці. Два він втратив на своїй жорсткій роботі в IT. От. І пам'ятаєте, ще, ну, всі відпустили бороду, всі чоловіки там на початку весни минулого року всі відпустили бороду. А ще пам'ятаєте, вони чіпляли такі рюшики собі в бороду. Не бачили? Прикраси. І типа, це якби там руни. Це від наших предків, народів з півночі. Брутальність. Але здалеку це типа вечір з п'ятирічною дочкою, який вийшов за рамки. Втратив контроль. Тато, тато, давай я тебе тепер заплету тобі косички. Ти такий, ой, донька, ти така креативна, в тебе бусинки, ну давай. А то ти не побачив суперклей в її в іншій руці. Такий ходиш місяць з ними. Окей. Отже, про леопардові шорти. Приходжу я якось в бар, сідаю. Весна минулого року. І, ну, в леопардових шортах, да, ви ж зрозуміли, блядь, контекст я все підводив до цього. Окей. Вибачте за слово на французькою. Так от, заходжу в бар, сідаю, на мене поряд, я бачу, що дивиться військовий в пікселі, дивиться, типу, що це за ненатівські стандарти з Європи підкинули. Я думаю, бля, повістка зараз буде. Точно. Він підсідає до мене, і я розумію, що це буде не повістка. Це буде підкат.
Я такий, ладно, чувак, мені завжди було цікаво, як ви це робите. Давай. Ну, не то, що я йому кажу, давай, а просто я, ну, такий, типа, ой, я нічого не знаю. От. Як я зрозумів, це був підкат, да? Не те, що він там притулився до мене, ну, він просто там, просто притулився до мене, я не знаю. Просто притулився. І ви зараз, дівчата, зрозумієте, чому це був підкат. Він одразу почав порівнювати, що в нього такі сильні і великі руки, більші за мої. Друге, що він зробив, він дістав телефон. Які є якісь ідеї взагалі? <laughs> Що, типа, він дістав телефон, він відкрив інтернет-магазин ножів і запропонував мені вибрати собі подарунок. Я такий, чувак, що ти думаєш, між нами буде відбуватись? Єбля на ножах? І я думаю, бля, це так погано, чувак, це так погано. Не те, що це погано, а це підкат поганий. Ви ж так всі, як ви це робите? І думаю, з дівчатами, ну, набагато важче. Тобто, якщо у вас це виходить з дівчатами, ну, що б тобі треба зробити? По-перше, щоб вона якби усвідомила, що в тебе немає скидочної картки в магазин ножів, як мінімум. Це, типа, перше. А з ним, ну, з цим чуваком було все просто. Ти заходиш в бар, він бачить твої леопардові шорти, і він вже вибирає ножі на свадьбу. Чи з яким ножем він прийде на перше побачення. І тут мені бармен, який це все бачить, і по мені було видно, що я, типа, м'яч поза грою. Цей підкат не спрацював. І він виставляє мені коктейль і каже, це вам від цього столика сусіднього. Я такий, що несеться в цьому барі? На яку вечірку я запросив... А я чекаю свого друга просто там. На яку я вечірку запросив Володю? Що він про мене подумає? Ну окей, ладно. Я дивлюсь за цей столик, там сидить Вова. Там сидить Вова, який все правильно зрозумів. Я дивлюсь на Вову, я дивлюсь на цього військового. А Вова, до речі, теж в пікселі сидить. Тобто це такі, типу, конкуруюча фірма. Я дивлюсь на нього, я дивлюсь на військового, я дивлюсь на бармена, бармен на мене. Військовий на Вову. Я дивлюсь на Вову. Вова, зніми бусики з бороди. Дякую. З вами був Андрій.